Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Алан Сокал – американський фізик-теоретик і професор Нью-Йоркського університету та Університетського коледжу Лондона. Він став відомим завдяки так званій афері Сокала, коли в середині дев'яностих років навмисно опублікував у соціогуманітарному журналі статтю, яка не мала жодного наукового сенсу, щоб викрити псевдонауковість постмодерністських досліджень. У своїх працях він зосереджувався на математичній фізиці, зокрема на квантовій теорії поля та статистичній механіці. Крім того, він активно займався критикою постмодерністських підходів до науки та боротьбою з псевдонаукою. Серед його найвідоміших книг – робота, написана разом із Жаном Брікмоном, де автори аналізують зловживання науковими поняттями в гуманітарних дисциплінах. Він також випустив кілька книжок і статей, що досліджують важливість раціонального мислення та наукового методу в суспільному дискурсі. Алан Сокал критикує заперечення об'єктивної реальності в постмодерністських теоріях. Постмодерністи часто стверджують, що реальність є не що інтерпретованим та залежить від нашого сприйняття або соціальних конструкцій. Вони пропонують ідею, що реальність не існує поза людським сприйняттям, або принаймні не є такою, якою її часто описує традиційна наука. Це заперечення об'єктивної реальності викликає велике занепокоєння у Сокала, оскільки він вважає, що наука та раціональне мислення передбачають існування певних об'єктивних фактів, незалежних від інтерпретацій чи культурних контекстів. Для Сокала заперечення об'єктивної реальності є великою загрозою для наукового знання. Якщо реальність стає конструктом, який залежить від індивідуальних або культурних інтерпретацій, то вся наука, заснована на припущенні про існування об'єктивного світу, втрачає свій сенс. Наука завжди прагне до того, щоб зрозуміти, як працює світ, використовуючи методи, які можна перевірити і відтворити. Це передбачає існування реальності, яку можна об'єктивно спостерігати та вимірювати. Якщо ж реальність стає абсолютно суб'єктивною, то всі спостереження і експерименти втрачають свою значущість, оскільки кожна людина може мати своє власне уявлення про те, що є істинним. Сокал також вважає, що відмова від об'єктивної реальності може привести до серйозних наслідків у суспільстві, де відсутність загальних критеріїв для визначення істини може призвести до того, що різні групи почнуть приймати свої власні, часто неперевірені та хибні уявлення про світ як рівнозначні.
Це ставить під загрозу не лише науку, а й основи раціонального мислення та здорового глузду, оскільки важко знайти спільну мову або прийняти правильні рішення, якщо всі вірять у різні уявлення про реальність. У цьому контексті Сокал виступає за те, що наука повинна залишатися орієнтованою на об'єктивну реальність, навіть якщо наше розуміння цієї реальності може бути неповним чи мінливим. Він стверджує, що хоча наука і не є досконалою, вона все ж надає найкращі інструменти для пізнання світу і повинна бути захищена від постмодерністських атак, які підривають її основи. Алан Сокал критикує вплив постмодернізму на освіту та академічні дослідження. Він стверджує, що постмодерністські ідеї, що відкидають об'єктивність і раціональне мислення, стали поширюватися в академічному середовищі, особливо в гуманітарних науках. І це створює серйозні проблеми для розвитку знань. За його словами, в результаті таких підходів наукові дисципліни, які зазвичай орієнтуються на логіку, доказову базу та об'єктивний аналіз, починають зазнавати впливу відносних ідеологій, які важко піддаються перевірці та аналізу. Це призводить до того, що студенти та дослідники можуть почати сприймати знання не як результат ретельних досліджень, а як продукт інтерпретацій, політичних чи культурних контекстів. Сокал також критикує те, що в багатьох випадках такі підходи стали основою для академічної кар'єри та престижу. Він вказує на те, що часто робота, яка базується на складній риториці та абстрактних поняттях, отримує більшу увагу та визнання, ніж простіші, але науково обґрунтовані дослідження. Це створює систему, в якій факти і перевірені знання відходять на другий план, а важливість наукових досягнень замінюється на здатність привабливо викладати ідеї або мати політичний підтекст. Постмодернізм, на думку Сокала, має та також небажаний вплив на методи навчання, оскільки він може заохочувати студентів до того, щоб вони ставили під сумнів самі основи знань, зокрема у точних науках, що є важливими для розвитку наукового мислення. Оскільки постмодернізм іноді зводить науку до одного з можливих поглядів на реальність, у навчальних закладах стає складно підтримувати чіткі стандарти для того, що є науково підтвердженим знанням. Замість того, щоб навчати студентів того Тансинт, як правильно проводити дослідження та аналізувати факти, їм часто пропонують концентруватися на суб'єктивних інтерпретаціях і соціальних контекстах. Загалом, Сокал вважає, що це підриває фундаментальні принципи освіти та наукових досліджень. Адже наука, за його словами, має бути орієнтована на досягнення об'єктивного знання і на застосування логічних, перевірених методів для отримання результатів.
а не на політичні або культурні інтерпретації. Алан Сокал критикує маніпуляції з математикою та фізикою в соціальній теорії, які є характерними для постмодерністських підходів. Він вважає, що ці науки використовуються неправильно і часто без належного розуміння, коли їх терміни та концепти інтегруються в соціальні теорії для надання їм видимості наукової обґрунтованості. Постмодерністи іноді застосовують складні математичні або фізичні терміни в контекстах, які не мають до них жодного відношення, і таким чином створюють вигляд, ніби їхні соціальні або культурні теорії мають наукову основу. Хоча насправді це не так. Сокал наголошує, що використання таких термінів, як квантовий, фрактальний або системи складності у контексті соціальних наук не тільки є некоректним, але й вводить в оману. Оскільки ці терміни мають чітко визначені значення в точних науках і не можуть бути просто перенесені на інші сфери без втрати змісту. Такий підхід, на думку Сокала, є науково безвідповідальним, адже він порушує принципи наукової точності та обґрунтованості. Більше того, Сокал вважає, що це використовування науки в соціальних теоріях може призвести до того, що люди почнуть вірити в серйозні помилки або міфи, які насправді не мають наукового підтвердження. Виходить, що замість того, щоб сприяти розвитку наукового мислення, такий підхід лише сприяє поширенню псевдонаукових ідей, котрі є привабливими через складність і науковість їхнього викладу, але не мають нічого спільного з реальною наукою. Сокал також критикує таких авторів за те, що вони використовують науку як інструмент для підтримки своїх власних ідеологій, маніпулюючи науковими термінами для того, щоб виглядати більш авторитетними. Це може бути особливо небезпечним в академічному середовищі, оскільки такі маніпуляції можуть мати вплив на молодших дослідників або студентів, які можуть почати вірити в те, що наука може бути так само гнучкою і суб'єктивною, як і політичні чи культурні ідеї. Отже, Сокал вважає, що маніпуляції з математикою та фізикою в соціальних теоріях є однією з найбільших проблем постмодерністського підходу, оскільки вони не лише не допомагають розвивати знання, а й створюють помилкове враження про наукову основу, де її насправді немає. Алан Сокал критикує політичні наслідки постмодерністських підходів до науки, оскільки він вважає, що релятивізм і скептицизм щодо об'єктивної реальності, характерні для постмодернізму, можуть мати серйозні негативні ефекти на суспільство, зокрема на політичні процеси. Для нього важливо, щоб суспільство базувалося на знаннях, які можна перевірити і які мають об'єктивне підґрунтя. Постмодерністські погляди, що заперечують існування універсальних істин або розмивають межу між наукою і міфом, можуть бути використані для виправдання політичних рішень, які не мають наукового обґрунтування і не можуть бути перевірені на практиці.
Сокал звертає увагу на те, як такі підходи можуть бути використані для того, щоб виправдати або підтримати політичні ідеї, які суперечать науковим доказам. Наприклад, у випадку з питаннями, що стосуються зміни клімату, еволюції або медичних наукових досягнень, де наука дає чіткі, досліджені та перевірені відповіді. Постмодерністський релятивізм може створити простір для того, щоб альтернативні, науково необґрунтовані ідеї здобули популярність і були підтримані в політичному дискурсі. Сокал також вважає, що постмодерністські ідеї можуть бути використані для того, щоб знецінити важливість наукового консенсусу і сприяти тому, щоб політики, не маючи необхідних знань або експертизи, приймали рішення, керуючись особистими переконаннями або інтересами, а не на основі об'єктивних фактів. Це може призвести до ситуацій, де наука та дослідження стають вторинними перед політичними ідеологіями, що в свою чергу підриває науковий прогрес і гальмує рішення важливих соціальних і екологічних проблем. Також Сокал підкреслює, що релятивізм може допомогти зміцнити інтереси тих, хто має владу або фінансові ресурси, адже розмивання чітких меж між науковими і псевдонауковими підходами дозволяє маніпулювати громадською думкою, вводячи людей в оману. Це, за його словами, може призвести до того, що політичні рішення приймаються не на основі доказів і фактів, а на основі спрощених ідей або ідеологій, які вигідні тим, хто контролює інформацію. Таким чином, Сокал вважає, що політичні наслідки постмодернізму можуть бути руйнівними для суспільства, оскільки вони підривають основи раціонального мислення та наукового аналізу, що є необхідними для прийняття обґрунтованих і ефективних рішень у важливих політичних, соціальних і екологічних питаннях. Алан Сокал критикує вплив постмодернізму на суспільний дискурс, особливо щодо того, як ідеї про релятивізм і відсутність об'єктивної істини можуть підривати важливі соціальні та культурні процеси. Постмодернізм, на думку Сокала, створює середовище, де відсутність чітких критеріїв для оцінки істини чи хибності тверджень дозволяє легко маніпулювати інформацією і політичними процесами. Відкидання об'єктивних стандартів, яке пропагує постмодернізм, сприяє тому, що громадяни починають сприймати різні погляди як рівнозначні, навіть якщо деякі з них абсолютно безпідставні або не мають наукового підтвердження. Це може призвести до того, що суспільство стає більш вразливим до дезінформації, маніпуляцій та пропаганди. Сокал підкреслює, що така ситуація особливо небезпечна в епоху масових комунікацій, де інформація поширюється миттєво і часто без належної перевірки.
Коли критичне мислення і наукові методи оцінки тверджень відходять на другий план, а замість цього панує суб'єктивізм і релятивізм, то виявляється, що навіть абсолютно хибні або вигадані ідеї можуть отримати визнання і популярність серед широкої аудиторії. Це, за словами Сокала, може мати серйозні наслідки для демократії та громадської довіри, оскільки важливі політичні рішення починають ґрунтуватися на ідеях, які не мають реального підґрунтя. На додаток, Сокал зауважує, що коли люди починають вірити, що всі погляди на реальність рівнозначні, це може призвести до кризових ситуацій, де реальні проблеми, що потребують наукового аналізу та об'єктивного підходу, не отримують належної уваги. Наприклад, проблеми зміни клімату, здоров'я, енергетичної політики чи соціальної нерівності можуть бути розглянуті не через призму наукових фактів, а як питання особистих чи культурних уподобань, що значно ускладнює прийняття правильних рішень на рівні урядів і міжнародних організацій. Загалом, Сокал вважає, що постмодерністська відмова від об'єктивної реальності і наукових критеріїв для оцінки істини веде до того, що суспільства стають вразливими до небезпечних ідеологій та псевдонаукових поглядів. В результаті цього процесу можуть виникати серйозні труднощі у вирішенні реальних соціальних і екологічних проблем, оскільки недостатньо чітко визначені стандарти для оцінки фактів дозволяють маніпулювати громадською думкою і політичними процесами, що в підсумку шкодить суспільному розвитку і прогресу. Алан Сокал виступає з рішучою критикою постмодернізму, вказуючи на численні недоліки цього підходу в науці, освіті, політиці та суспільному дискурсі загалом. Його аргументи можна поділити на кілька ключових аспектів, кожен з яких має свої сильні та слабкі сторони. Основною сильною стороною критики Сокала є його впертість у захисті науки і раціонального мислення. Він підкреслює важливість об'єктивних стандартів для оцінки реальності і стверджує, що відкидання цих стандартів призводить до псевдонауки, маніпуляцій і неконтрольованої політичної ситуації. Враховуючи сучасні глобальні проблеми, такі як зміна клімату, пандемії, соціальні нерівності, його аргументи про важливість науково підтверджених даних для прийняття рішень виглядають дуже актуальними. Сокал розглядає постмодерністський релятивізм як загрозу для демократичних процесів, оскільки відсутність об'єктивних критеріїв для визначення істини може привести до підриву наукових і політичних інституцій. Також важливою частиною його критики є фокус на псевдонаукових ідеях, які можуть бути представлені як науково обґрунтовані завдяки маніпуляціям з термінами та концептами.
Це, без сумніву, є серйозним застереженням для академічного середовища, яке повинно орієнтуватися на строго перевірені знання, а не на ідеологічно забарвлені теорії, що можуть не мати ніякого наукового підґрунтя. Проте є й слабкі сторони в аргументації Сокала. Його критика постмодернізму іноді виглядає надто категоричною та зосередженою на повному відкиданні постмодерністських ідей. Це може виглядати як спроба звести всі постмодерністські концепції до псевдонаукових уявлень, що не зовсім справедливо для всього спектра постмодерністської думки. Багато постмодерністських авторів не відкидають об'єктивної реальності, а лише ставлять під сумнів традиційні способи її пізнання або критикують домінуючі ідеології. Тому Сокал, можливо, не завжди вдається розрізняти більш помірковані, конструктивні форми постмодернізму від тих, які справді можуть бути використані для маніпуляцій чи псевдонауки. Інша слабка сторона його критики – це недостатнє визнання потенційної користі постмодернізму в контексті гуманітарних наук, де розуміння багатозначності, культурних контекстів та відносності може бути корисним для вивчення складних соціальних явищ. Постмодернізм допомагає виявляти приховані структури влади і домінування, в той час як наука може не завжди мати необхідний інструментарій для дослідження таких аспектів. Тому, хоча Сокал правий у своєму занепокоєнні щодо псевдонаукових підходів, він може знецінювати ті елементи постмодернізму, які сприяють розвитку критичного мислення та більш комплексного розуміння соціальних процесів. Таким чином, Сокал обґрунтовано критикує постмодернізм за його вплив на науку, освіту і політику. Але деякі його аргументи виглядають надто загальними та не враховують різноманіття постмодерністських підходів. Його захист наукових стандартів і об'єктивності є важливим і необхідним у сучасному світі. Однак варто бути обережними, щоб не піддатися надмірному поляризуванню, яке може призвести до відкидання цінних аспектів постмодерністської критики.